Вправа маятник висі на турніку. Стрибаємо на турнік, відчуваємо, що у нас розслабилась спина, і починаємо розхитуватись ногами з розслабленою спиною з одного боку в інший бік. Тут чим ширше ви візьметесь, тим краще буде у вас розтяжка. Відчуваєте, що ви розслабляєте м'язи і вільно гойдаєтесь по інерції. Коли зробили так декілька разів, стабілізували корпус, розставляєте ноги в бік і починаєте закручувати свій корпус в один та в інший бік. Робите такі обертові рухи. Робіть їх обережно, починайте з маленької амплітуди, якщо не болить спина. Якщо ви так робили вже на попередніх двох тренувань, тільки тоді можете збільшувати амплітуду оберту і обертати корпус більше. Перед тим, як зістрибнути на підлогу, стабілізувались, вирівнялись, тільки потім плавно спускаєтесь. Якщо у вас турнік високий, то спускайтесь на зігнуті ноги. Вправа закінчена.